Отже, в Китаї вже використовують цифровий юань для відстежування транзакцій та обмежень витрат у певних регіонах. У ЄС Європейський центробанк планує ввести цифровий євро до 2027-го. Кажуть, що він буде безпечнішим, ніж крипта. Водночас, ще у 2019-му компанія Meta спробувала запустити власну цифрову валюту, і багато хто почав думати, що це спроба корпорацій стати новими банками. А в 2022-му країни G7 домовилися прискорити розробку цифрових валют центробанків, щоб контролювати фінансові інновації. І якщо дійсно якийсь такий подальший план є, то виглядатиме він приблизно ось так. Через відкритий блокчейн людей привчать до прозорих фінансів. Потім створять надмірну волатильність криптовалют, паралельно влаштують інфляцію фіатних грошей та економічні кризи. Далі цифрові валюти центробанків запропонують як спасіння. Вони стабільні, зручні, однак під повним контролем. І всім нічого не залишиться, як погодитись на це. І навіть коли ви купите хліб, той, кого ви зацікавили, буде про це знати. Чим відрізняється криптовалюта від цифрової валюти центробанку? Першу майнять звичайні люди, другу випускають офіційні фінустанови країн. Перша, якщо дуже захотіти, дає анонімність, за другою необхідна обов'язкова верифікація. Крипту не можна заморозити чи обмежити доступ до гаманця, де вона зберігається. Цифрову валюту можна заблокувати натиском однієї кнопки у банку. Якщо ж цей інструмент таки запрацює, то кожен цифровий долар, євро, фунт стерлінгів, юань чи щось інше буде прив'язаний до конкретної людини по номеру паспорту, біометрії чи якомусь унікальному коду. Готівки не буде. Спершу операції з нею частково обмежуватимуть, а потім і зовсім приберуть. На цифрові правила введуть інструменти контролю. Наприклад, телевізор можеш купити тільки 15 числа кожного місяця. Ну або ж соцвиплати можеш витрачати тільки на оплату комунальних послуг. А якщо не витратив до кінця місяця, то гроші просто згорять. І, схоже, вже тестили в Китаї. У деяких містах влада видавала субсидії в цифрових юанях, а витратити їх можна було лише у місцевих магазинах і тільки протягом місяця. І щось схоже може відбуватися не просто в якійсь країні, а на глобальному рівні. Ну, це якщо припустити, що всі країни світу погодяться на єдину цифрову валюту. Я слабо вірю в домовленість, наприклад, Китаю чи США або Індії та Пакистану, але конспірологи таку думку обговорюють. Натякають, що це зручно для міжнародної торгівлі. А ще твої покупки за цифрові гроші впливатимуть і на твій статус і рейтинг в очах влади. Уряди зможуть формувати портрет твоєї особистості лише завдяки тому, що саме ти купуєш і коли.